Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як позбутися шкідливих звичок. Перш за все, да, це має бути бажання. Дійсно, по-перше, усвідомлення, що я хочу позбутися, і, по-друге, бажання, що я дійсно цього хочу. І, по-друге, це, як то кажуть, як знайти вихід із скрутного становища. Да? Каже, питання не в тому, як знайти вихід, питання в тому, як ви в це скрутне становище завжди потрапляєте. Тому почніть із певної рефлексії. Да? Подумайте, що дає вам ця звичка, да? Чого ви от потрапили в залежність від цієї звички, які плюси, да? Які мінуси, що буде, якщо я продовжу, да? Чим все може скінчитися, що буде, якщо я позбудуся цієї звички. Да? От прям пропишіть бажано, да? Подумайте над цим. Потім, якщо все-таки ви не написали, що мінусів більше, ви вирішили позбутися цієї звички, маніфестуйте цей намір. Да? Можливо, пропишіть його, що там я хочу позбутися там того-то. Дайте собі певний срок. Якщо не прописувати, поділіться з кимось, да, якоюсь близькою людиною, яка періодично буде вас, ну, там, певним чином контролювати, там, запитувати, ну, як у тебе справи, ну, там, ти тримаєшся. Дайте певний строк, обов'язково це має бути визначений строк. Не день, не два, там, тиждень, можливо, починаючи там 2 тижні. Тобто, наскільки ви вважаєте, що ви витримаєте. По-друге, там цей термін обов'язково визначте і призначте собі якусь винагороду, так? Якийсь певний приз за те, якщо ви цей термін витримаєте, не будете повертатися до цієї звички, щось таке, чого ви давно хотіли, там омріяне, ви собі дозволите. Обов'язково велике значення, да, має оточення, тому обов'язково на період, коли от ви визначили собі, скажімо так, термін без своєї звички, уникайте спілкування з людьми, з якими ви, скажімо так, в цій звичці контактуєте. Да? Пошукайте нових знайомих, нових інтересів, цікавостей, спробуйте перемикнути, да, увагу на щось інше, захопіться, можливо, чимось іншим, що вас давно приваблювало, і спробуйте почати.